Який сьогодні день? двадцять другого серпня відзначаються такі події. Всесвітній день фольклору. День зубної феї. День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Міжнародний день пам'яті жертв актів насильства на підставі релігії або переконань. Всесвітній день рослинного молока. День «Відведіть свою кішку до ветеринара». День «Будь янголом». Міжнародний день книголюба. Всесвітній день рису джолоф. У тисяча сімсот сімдесятому році капітан Джеймс Кук під час своєї першої навколосвітньої експедиції висадився на східному узбережжі Австралії, яке назвав Новим Південним Уельсом і оголосив володінням британської корони. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році підписана Перша Женевська конвенція. Представники дванадцяти держав підписали в Женеві конвенцію про догляд за пораненими солдатами воюючих армій. Конвенція гарантувала недоторканність військових госпіталів та медичного персоналу. Як захисний знак було затверджено Червоний хрест на білому тлі. Комітет п'яти, ініціатор конвенції, став Міжнародним комітетом Червоного Хреста. У тисяча дев'ятсот восьмому році народився Анрі Картьє-Брессон, французький фотограф, класик світової фотографії. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році народилась Ольга Сумська, українська акторка та телеведуча, заслужена артистка України, народна артистка України, лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році президент У Ен Ер у вигнанні Микола Плав'юк передав президентові України Леоніду Кравчуку грамоту Державного центру У Ен Ер, згідно з якою незалежна Україна є правонаступницею Української Народної Республіки. двісті тридцять п'ятий день року. До кінця року залишається сто тридцять один день. Іменинники сьогодні – Іванна, Леонтій, Матвій, Григорій, Петро, Іван. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!